Друзі, коли я кажу, що в мене 100% результат за 5 років практики в Україні, то я це не просто так кажу. За цей рік через мене пройшлось більше ніж 700 пацієнтів. І ви не знайдете жодного, я підкреслюю, жодного, який може сказати, що ні, я купував ендотерапію, це фуфло, не працює. Чому я прошу всіх своїх пацієнтів здавати аналізи до та після? Саме тому, щоб вони розуміли, що це не просто в них відчуття таке, наче з'явилася енергія. Знаєш, коли купуєш там всякі трібулуси, всяку цю херню непрацюючу, ти себе самонавіюванням кажеш собі: о, у мене з'явилися сили, мабуть, воно працює. Але це не так. Трібулуси, вся інша шняга, яка начебто має піднімати тестостерон, вона не працює. Тестостерон не піднімається, тому що тестостерон можна підняти тільки научним способом, да, який використовується в лікарнях. Лікарнях, на жаль, не України. В Штатах, да, в Лос-Анджелесі її пропонують чоловікам для боротьби з безпліддям, з низьким тестостероном. Я її прийняв, я її перевірив на собі, я привіз її сюди, я її доробив і випустив продукт. Моя власна назва ендотерапія і моє прізвище, моє фото на цьому продукті, тому що я відповідаю власною репутацією. Репутація будується роками, руйнується за хвилину. І я свою ще жодного разу навіть не підмочив. І ви це можете переконатися, дивившись всі мої відгуки. Тому, якщо тобі потрібна професійна допомога з підняття тестостерону, з підняття твоєї фертильності, да, якщо ти хочеш зробити дитину, в тебе не виходить, звертайся до мене, і я тобі гарантую результат. Гарантія. Якщо публічна оферта у мене написана, якщо я не допоможу і ваш тестостерон не збільшиться, я повертаю гроші. Тому що це можливо тільки в одному випадку, якщо у вас або відсутні яєчки, або вони вбиті. От просто вбиті. Хоча і це не межа, тому що навіть вбиті яєчки я реанімував. Тому звертайся, якщо тобі потрібен результат.